РФ атакувала дронами Одесу, пошкоджену енергетичну інфраструктуру та будівлі. У місті вводили аварійні відключення світла. Це РБК-Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Далі розповідаємо про нічну атаку. Пізно ввечері 3 березня російські окупанти атакували Одесу ударними безпілотниками. Внаслідок атаки є пошкодження та проблеми з електроенергією. Про це повідомляли глава Одеської ОВА Олег Кіпер і мер міста Геннадій Труханов. Внаслідок падіння уламків і вибухових хвиль пошкодження отримали два приватних будинки та бізнес-центр.
У меня машина сгорела полностью. Там сгорел гражданский паспорт.
С документами не переживайте, я вам помогу, мы быстро сделаем.
У меня остался загранпаспорт есть.
Ничего страшного, даже все это восстановим быстро.
Блядь, 60 лет я прожила, чтобы на старости остаться нищей.
Рятувальники показали, як триває ліквідація наслідків російської атаки.
Сьогодні чергова атака на наше місто. Ми обстежили три локації, по яким була здійснена атака в нашому місті. Що стосується постраждалих, на цей час відомо про 4 постраждалих. Що стосується постраждалих будинків, нам відомо про 16 таких суттєво постраждалих будинків. Ви бачите, що будівля, яка позаду мене, вона так капітально зруйнована. Також біля епіцентру прилітів ворожих шахедів знаходяться два приватних дитячих садочка, які теж постраждали. Зараз ворог намагався зруйнувати нашу критичну структуру.
Внаслідок російської атаки постраждало четверо людей. На жаль, жителі приватних будинків отримали осколкові поранення та перелами кінцівок. Вони у стані середнього ступеню тяжкості доставлені до медичних закладів. Ще одна людина, яка в момент атаки перебувала у бізнес-центрі, отримала контузію, написав Кіпер. Станом на 8 ранку енергетикам вдалося повернути електроенергію 7 тисяч абонентів. В частині міста тривають аварійні відключення. Енергетики безперервно продовжують роботи з відновлення, працюють пункти незламності. Ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах.